Історії про доброту і дружбу. Казка «Капосник Пончик». Колись давно жив собі ельф на ім'я Пончик. Мешкав він у комірчині кондитерки Бабаківни, бо був страшенним ласуном. Щоночі Пончик прибирав, мив посуд, а тоді йшов поласувати чимось солоденьким у дуже-дуже великих кількостях, ще й брав собі на додачу трохи молока. Щовечора, після приготування тортів і тістечок, пані Бабаківна клала на підвіконня ласощі та ставила повний наперсток молока для Пончика. Щойно вона засинала, зі свого укриття виходив ельф. Він чистив та прибирав кухню, а потім ласував гостинцями. Одного разу кондитерка дала волю своїй фантазії і винайшла магічний крем. Він був неймовірно смачний і ніжний. Втомлена, але задоволена своїм винаходом, пані Бабаківна пішла спати опівночі, а мисочку з кремом забула на підвіконні. Ось і ельф вийшов зі своєї комірчини. Він помив кухню, поприбирав, позамітав, а тоді рушив до підвіконня, де в мисочці стояв крем. Ельф вирішив, що це його винагорода. «Оце так смакота!» – скрикнув Пончик, скуштувавши ласощі, і за кілька секунд з'їв увесь крем. А потім із набитим животиком побіг до кімнати Бабаківни, став здирати з неї ковдру й вимагати: «Ще, ще, я хочу ще!» Головна кондитерка Чарлісу вдала, що спить, бо всі знають, якщо дати ельфу забагато смакоти, він утече і більше ви його ніколи не побачите. Однак Пончик не здавався і далі настирливо вимагав додачі. Він стрибав по ліжечку Бабаківни, смикав її за носа, стукав дверцятами шаф. У повному розпачі кондитерка побігла на кухню та приготувала ще одну порцію магічного крему для Пончика. «Ще, ще, хочу ще!» – заволав ельф, облизуючи пальчики, густо вкриті кремом. «Уже досить! А я так сильно хочу спати, тобі теж час відпочивати», – заспокоювала Пончика Бабаківна. Та всі її умовляння були марними. Тож кондитерка взяла велику банку, вхопила набридливого ельфа і посадила його під слоїк, наче під скляний ковпак. Ельф опинився в пастці. Пончик забігав з боку в бік, намагаючись звалити та розбити банку. І ось нарешті брязь!
Від дзвону розбитого скла Бабаківна знову прокинулася. Пончик вибрався з банки, прибіг до кімнати господині і застрибав по ліжку з вереском. «Магічний крем! Я хочу ще магічного крему!» Бабаківна не витримала такої поведінки. Встала з ліжечка, пішла на кухню і дала невгамовному ельфу миску збитих вершків. «Краще взагалі тебе більше не бачити і самій мити кухню та посуд, аніж щоночі чути твої волання», пробурмотіла Бабаківна й повернулась під тепленьку ковдру. Однак Пончик після цього не заспокоївся, а геть навпаки. Наступного ранку все змінилося у крамниці. Набридливий ельф став допомагати кондитерці навіть удень, куштуючи геть усі страви, які вона готувала. Через це Пончик зробився дуже чемним і слухняним. Він сам став украй ніжним, таким ніжним, як морозиво або ванільний пудинг, або шматочок найсолодшого торту. Одного разу лісова листоноша білка прибігла геть засапана. У лапках вона тримала дивний золотий конверт. Бабаківна відкрила його і прочитала. «Шановна пані Бабаківно, запрошуємо до участі в конкурсі на найкращий лісовий торт. Чекаємо завтра на блакитній суничній галявині». Пончик ні за що в житті не міг пропустити конкурс. Він стільки зробив для Бабаківни, стільки допомагав їй останнім часом, що кондитерка вирішила взяти його з собою. Отож вона зачинила крамничку, і вони вдвох вирушили на конкурс. На блакитній суничній галявині вже зібралися всі кондитери лісу. То щойно Бабаківна прибула туди разом з Пончиком, велика жаба оголосила початок змагань. Конкурс розпочався, і незабаром чар-ліс наповнився солодкими та неповторними ароматами карамелі, шоколаду, меду й цукрової вати. Пончик увесь час бігав між столів різних конкурсантів і без упину куштував різноманітні креми, коржики, вершки та тістечка, допоки гуп! Він упав на землю й не міг поворушити ані ручками, ані ніжками. Ельф знерухомів, наче камінь. Усі присутні перелякалися. Лікар Борсук кинувся до нього, став плескати його по щокам, щоб той отямився й дав оглянути себе. «Пончику, скільки пальців ти бачиш?» «Карамельний крем із кавою», – відповів ельф. «От такої», – пробурмотів лікар. «У тебе болить живіт?» «Пана кота з помаранчами», – відповів Пончик. «От халепа!» «Так», – зітхнув лікар, – «стеж очима за моїм пальцем».
Журавлиний льодяник, вигукнув ельф. Ох, ну що ж, мій любий Пончику, я все зрозумів. Справи дуже кепські. Та, на щастя, є ліки. Сувора дієта. Дієта? Запитав Пончик і потягнув плитку шоколаду до рота, але лікар зупинив його. Я ж сказав, що відтепер тобі потрібна сувора дієта. Розумієш, дієта – це коли тобі зась до солодкого, більше жодних тістечок, пундиків, шоколаду, жодного печива й цукерок. Затямив? Звісно, Пончик усе затямив, однак для нього така дієта була справжніми тортурами. Ельф не їв солодкого протягом десяти хвилин, а потім не витримав, підійшов до Бабаківни й тихенько попросив: «Можеш дати мені трішечки магічного крему?» «Ні, мій хороший, я тебе люблю і ціную, і хочу, щоб ти швидше одужав, тож ніякого магічного крему». Пончик сильно розлютився і захотився псувати солодощі всіх конкурсантів. Проткнув ніжне суфле на столі кондитера Бобра, поцупив ложку у видри, вимкнув піч у дрозда. Однак потім ельф зрозумів, що його лихі вчинки ніяк не вплинули на конкурс. Тож страшенно розлючений, обурений і голодний він втік у лісові хащі. Пончик ішов та лаяв Бабаківну з лікарем і не помітив великого гриба, через який зненацька перечепився й полетів у глибоку яму. Ельф котився й котився по схилу ями, допоки бух! Він ударився головою об дно і нарешті зупинився. Пончик потер гулю на лобі і підвівся. Перед собою він побачив довгу галерею, яку освітлювало безліч факелів на стінах. Ельф рушив уперед. Він опинився перед маленькими дверима. Відчинивши їх, Пончик зразу ж відчув сильний аромат ковбаси, салямі, сиру та шинки. Ельф умить зрозумів, що опинився в комірчині. Тож у темряві він відщипнув трохи такого й цього. Шматок сиру, шматок ковбаски й шинки й салямі, а потім заснув, скрутившись калачиком на великому шматку сира грюєр. Він побачив прекрасні сни. У них лунав голос, що розповідав про великого дракона, якого тримали в неволі високої башти, про злого крижаного чаклуна, який полонив дракона. А ще там був маленький, однак дуже відважний ельф, який вирушив урятувати великого дракона. Однак раптом той казковий голос щез.
Пончик прокинувся та з несподіванки зарепетував. Як закінчилась моя історія? Я мушу знати, я повинен дізнатися, чим усе закінчилось. Однак потім отямився й тихенько промовив. Та це ж був тільки сон. Якщо я хочу дізнатися, чим усе скінчиться, мені треба знову заснути. Так він і зробив. Наступного ранку Пончик прокинувся, але все ще й не дізнався, чим завершилась його чарівна історія зі сну. Ельф поснідав, а потім вирішив дослідити будиночок, щоб дізнатися, кому належить така чудова комірчина. Він ішов по довгому тунелю, коли знов почув голос зі сну. Пончик озирнувся десь далеко в темряві. Він побачив проблиск світла та ледь прочинені двері. Ельф підійшов до дверей, зазирнув усередину і побачив мишеня, яке малювало щось і розмовляло саме із собою. І Пончик почув історію зі свого сну. Він безшумно увійшов, тихесенько вмостився на поличці і став слухати. Мишенятко продовжувало малювати та розповідати історію. Ось настала мить, коли ельф узявся звільняти дракона. І крижаний чаклун раптом мишеня підвелося і, тримаючи олівець, наче чарівну паличку, вигукнуло: «Ельфе, я зараз жбурну в тебе снігову кулю, від якої ти назавжди замерзнеш». Потім застрибнуло на стілець і промовило: «Гидкий чаклуне, ти ніколи не схопиш мене». І саме тієї хвилини мишенятко побачило Пончика. «Оце так! Тоді ти гратимеш за чаклуна». «Та ні, я ж справжній ельф», – промовив Пончик. «Твоя правда, у чаклунів немає таких кругленьких животиків, як у тебе. Але ж ти зможеш удати із себе чаклуна?» – спитало мишеня. «Ну, добре, я спробую», – трохи ображено погодився Пончик. І вони почали грати. Їхня гра тривала так довго, що кругленький животик Пончика зник, і він навіть більше не хотів ані краплини магічного крему. Тепер ельф став спритним і швидким. Його друзі та лікар мали рацію. Достатньо було відмовитись від солодощів, не переїдати, і він знову перетворився на колишнього спритного і вправного Пончика. А ще, завдяки їхнім порадам і допомозі, в Пончика з'явився новий друг – мишеня.
Відтоді воно щодня розповідає ельфу нові історії. А Пончик пояснює другу, як робити солодкі десерти, щоб ті виходили ну дуже смачними, як у кондитерки Бабаківни. А ще ельф багато жартує, і його жарти та витівки такі кумедні, що мишеня весь час сміється, аж заливається. Наприклад, коли Пончик розповідає, як потягати дракона за вуса або ж сховати люстерко від чванливих лісових фей. Однак зауважимо, що це справді жарти, а не якісь капості. Бо хоч Пончик і мишенятко двоє маленьких розбишак, насправді ж вони просто хочуть гратися.